В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 У студії для вас працюють Маргарита Сопільняк. Сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас сьогодні. у Випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує обстрілювати нашу область. Благоустрій по Дніпровське СБУ викрила схему ошукування клієнтів державних банків. Більше актуальної та важливої інформації далі, тож ми починаємо випуск. Ввечері ворог цілив з важкої артилерії по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині, і тричі вночі по самому районному центру. Зайнялися літня кухня та господарська споруда. Вогонь, рятувальники, приборкали. Пошкоджені і вісім приватних будинків, побиті чотири сонячні панелі та авто. Понівечені лінії електропередач минулося без загиблих і постраждалих. В день у Криворізькому районі оборонці неба приземлили ворожий безпілотник. Повідомили в обласній військовій адміністрації. За півроку ворожих обстрілів у Нікополі зруйновано понад 4 тисячі будівель, приміщень, закладів освіти та інших об'єктів інфраструктури. Про це повідомив Олександр Саюк, міський голова Нікополя. З початку року відремонтували 98 об'єктів, які були пошкоджені внаслідок обстрілів Росією. За його словами, минулого року з міського бюджету на відновлення пошкодженої інфраструктури виділили 37 мільйонів гривень у нинішньому. 14 мільйонів у пошкоджених навчальних закладах зараз ведуться роботи з розчищення, аби в подальшому відновити їх та провести капітальний ремонт. 6.15 та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України протягом минулої доби відбулося 36 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 90 авіаційних ударів. Здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши два ударних БПЛА типу шахет. Та одну керовану авіаційну ракету Х-59 силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі безпілотники ворога. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Ще один по зенітно-ракетному комплексу ворога. Підрозділи ракетних військ уразили засіб протиповітряної оборони, п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дев'ять артилерійських засобів та ще шість інших важливих цілей ворога. Продовжуємо інформаційний випуск. Комунальники Дніпра в чергове перекрили рух на перетині провулку Скориківського та проспекту Дмитра Ворницького. Тут більше півроку провалля заважає водіям та пішоходам, а водночас поряд розширюють та ладнають вже існуючу платну парковку. Перетин провулку Скориківського та проспекту Дмитра Яворницького. Як ви бачите за моєю спиною, чи вже черговий день комунальники міста Дніпра під виглядом заміни труби водопостачання перекладають бруківку на ще новішу бруківку. Два тижні недостатньо для комунальників, аби засипати це провалля та замінити трубу. Воно й не дивно, адже поряд перекладають бруківку нову на нову та розширюють платну парковку. Це є програма філатова. Це ну, міста. Як довго ви працюєте зараз на цьому об'єкті? Два тижні. Нещодавно під стінами Дніпровської мерії, три дні тому відбувся мітинг. Дніпряни виступили рішуче проти бюджетних витрат на піар чиновників та перекладання бруківок. Однак для посадовців Дніпровської міськради нічого не змінилося. А ось думка мешканців міста. Звісно, ці гроші треба було спрямувати на більш такі актуальні питання як там Для допомоги армії і так далі. У місті багато проблем саме з, там, з тротуарами, з бруківкою і так далі. Але якщо є міста, де вона нормальна і її замінюють, то дійсно, звичайно, негативне ставлення. Якщо асфальту взагалі немає, може, якісь кошти можна на це виділити, але тут треба такий зберігати баланс, щоб це не було марнотратство. І дійсно, у нас мета зараз найголовніша це перемога, і всі сили мають піти на це. Ну а якщо є такі критичні місця, а вони у Дніпрі є, звісно, але якщо це просто переклад бруківки на бруківку, я вважаю, що це зайве це не потрібно зараз робити. Думаю, що це не на часі, як то кажуть, робити зараз. Краще військовим допомогти. Тому що люди допомагають, а влада відмиває кошти. Мер міста номер один в цій справі. <сум> Такого багато зупинки перефарбовують. Там ну, буває там якісь газони, якісь труби відрізають, щось якісь перефарбовують, щось таке. Поки йде війна, нашим бійцям взагалі нічого не вистачає на фронті. Кожен з нас щось чимось допомагає з різними способами, які мають можливість. Ну але так, тринькати гроші зараз, я вважаю, взагалі дуже погано, скажімо так. Не по-людськи. Я за те, щоб всі гроші на ЗСУ. Чого народ, чого народ збирає, це така необхідність. Люди не можуть без цього жити. Це Філатов? Хто це робить? Я проти. Я проти. Зараз давайте так. Знаєте, як ну заїжджена вона ця фраза, але вона правдива. Коли нас бомблять, хату не білять. Давайте це ми будемо, перемога буде. Будемо ліпити, красити, малювати, фарбувати губи. Зараз це не треба. Це моя особиста думка. Я думаю, 80% населення теж так вважає. Коли на нас літять ракети, на хі це все? Для кого я бачу в цьому відмив... відмивання грошей? Або це не, не, не зараз потрібно робити. Не зараз. Ну це моя думка. Розкажіть, будь ласка, на думку вашу, хто за це відповідає, хто можливо дає розпорядження? Ну, хто у нас ж є царьок нашого міста Філатов. А хто ще? Не ви, не я була б моя воля. Я б всі гроші пускала б час для перемоги, яка може скоріше, щоб цей геноцид нації, нашого мужського населення, вже завершився. Ось такий він, благоустрій по Дніпровській. Головне, щоб свіженька бруківка була на платних парковках. А те, що люди проти, міського голову та його підлеглих не обходить. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д-1. Кримінальна хроніка далі служба безпеки України виграла фішингову схему ошукування клієнтів державного банку, серед яких військовослужбовці та правоохоронці більш детально розповість речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов. Співробітники СБУ заблокували шахрайську схему за володіння коштами власних і карткових рахунків одного з провідних державних банків за допомогою фішингових посилань. Встановлено, що незаконного оборудку організував вимушений переселенець Донецької області з кримінальним минулим. Ідею ділку підказав колишній співкамерник, з яким він відбував покарання на тимчасово окупованій території України. До шахрайської схеми він залучив ще трьох спільників. Злоумисник створював фейкові телеграм-боти, повністю копіюючи чат для звернень клієнтів одного з відомих державних банків країни. Клієнти зверталися за допомогою з фінансових питань до служби підтримки банку, використовуючи фішингове посилання фейкового аналогу чат-боту. Шахрай таким чином отримував доступ до особистої фінансової інформації клієнтів. Маючи всю необхідну інформацію про картковий рахунок жертви, він через так званих дропів, це осіб, що надають послуги користування їх фінансовими рахунками, виводив грошові кошти на власні банківські картки. За наявною інформацією, за час існування шахрайської схеми жертвами стали майже 100 осіб. Серед ошуканих клієнтів виявилися військовослужбовці та співробітники правоохоронних органів. Під час проведення слідчих дій правоохоронці вилучили банківські картки, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Наразі, в рамках кримінального провадження, фігурантом повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Служба безпеки України наголошує на необхідності бути пильними і, у разі необхідності, переходити тільки за офіційними перевіреними посиланнями. Не давайте можливості шахраям ошукати вас і заволодіти особистими фінансовими накопиченнями. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровській області спільно зі свідчами національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. З 1 листопада на водоймах Дніпропетровщини встановлено заборону на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах, яка триватиме до початку нерестової кампанії 2024 року. Крім того, на деяких ділянках забороняється здійснювати промисловий лов, проводити будівельні та інші роботи, видобувати пісок і гравій, прокладати кабелі, трубопроводи та інші комунікації. У цей період любительська риболовля дозволена на ділянках поза межами зимувальних ям. Загальна кількість гачків на водоймах загального користування не повинна перевищувати п'яти на рибалку. А на водоймах, де впроваджено платне рибальство не більше 10 на одну особу. Задобування риби на зимувальних ямах передбачена адміністративна відповідальність штраф 170 гривень. Якщо вилов здійснюється забороненими знаряддями лову, штраф до 680 гривень. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі. Де у Дніпропетровській області завершують сіяти озимі культури. Під пшеницю в регіоні відвели найбільшу площу. Нею зайняли вже 386 тисяч гектарів, житом та ячменем 40 тисяч. Ще 123 тисячі відвели для посіву ріпака. Про те, як в області сіють озимі культури у наступному сюжеті. На деяких агропідприємствах регіону роботи фінішні, на інших з посівною вже впоралися. Як от в одному з фермерських господарств Дніпровського району, озими охопили там десь 500 гектарів. Тепер кажуть, все залежатиме від того, як рослини перезимують. На полях області кипить робота, аграрії сіють озимі, пшеницю жита ячмінь. Вже цими культурами засіяно десь 430 тисяч гектарів. Понад 120 тисяч гектарів засіяли рапсом. Роботи вже на фінішній прямій. Паралельно в області тривають жнива, понад 50% кукурудзи, понад 80% соняшника, і практично на закінчуємо збирати гречку та проса. Дніпропетровщина вкотре доводить, що це надпотужний аграрний регіон. А наші сільгоспвиробники, що вони гідно тримають продовольчий фронт. За словами самих аграріїв та фермерських господарств, хвилюватися з приводу продовольчої безпеки не варто. На наступний рік, так, це, це буде це врожай, врожай врожай. Ми почнемо вже бачити. Примірно, хоча б понімати, що у нас як у нас як вона сперези перший фактор, як у нас перезимує. Подивимося, як пройде, як пройде по весні, буде кучитися. весні ми її трошки підкормимо. Якщо буде, будемо підкармлювати і вже будемо бачити тоді вже по виходу, як кажуть, Ну, бункер покаже, як кажуть нас. Ну, знаєте, нас обычно, ми не, не можемо прогнозувати чого тут да ми десь що, десь що то бачимо, де що то. Бачимо, де підкормити, де що ми це можемо побачити, що по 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 кущенню Ну ми не ми ж знаємо. Як кажуть, бункер комбайна, бункер покаже, а тоді вже склад покаже. Як воно вже все буде це все цього року? Так, так, буде. Дніпропетровщина. І Вони по по цьому року, ті, що були зібрані, урожаї, я так ну з багатьма фермерами спілкувався, то всі задоволені своїми показниками. Ну у нас хлібозаводи всі запаслися, склади запаслися. Так що в нас все буде добре і на наступний рік хвата і ще хвата нас, хліб з хлібом будуть. Всі паралельно на Дніпропетровщині тривають жнива. Зібрали більш ніж половину кукурудзи, закінчують працювати на полях із гречкою і просом. На 80% виконали роботи зі збору соняшника. Яна Андрусенко, Роман Авакян, новини Д1. Ще зовсім юні, але мають бажання допомагати іншим. У кам'янській школі волонтера відбувся перший випуск. Більше місяця охочі опановували науку волонтерства. У результаті презентували власні проєкти спрямовані на покращення життя кам'яншан. Про це більш детально в сюжеті наших колег з кам'янської студії телебачення ТБ». Коли в Україну прийшла біда, волонтери об'єдналися і зробили все для того, щоб наші захисники були сповна забезпечені продовольством та технікою. Ця робота не припиняється ні на мить. Не дивно, що підростаюче покоління долучається до благодійництва. Про враження від участі у проєкті розповідає наймолодший учасник Дмитро Кремінь. За цей місяць мені дуже сподобалось. Я вивчив багато нового про волонтерів. Про... Ну все про волонтерів волонтерське волонтери це люди, які допомагають, і їм нічого не треба за це. Вони просто допомагають. Юні волонтери презентували свої власні проєкти, серед яких програми по поводженню з безпритульними тваринами, допомога людям похилого віку, та робота з залучення власників тварин до прибирання за своїми улюбленцями. Це може змінити наше місто, покращити, якщо от у нас був проєкт щастя пенсіонерів, щоб їм було легше. От деякі пенсіонери дуже маленька кількість людей може користуватись мобільним телефоном. З цим можна, якщо потихеньку з цим працювати, вони мені здається, зможуть це зробити і користуватися. І це щоб наше місто цвіло і було гарним. Що вивчали діти протягом навчання? Розповідає волонтер Олександр Нікологорський. Усі разом вивчали дуже різноманітні цікаві теми, які сьогодні актуальні. Це були і зустрічі із юристами, зустрічі і саме по тими психологам, з психологом, як не вигорати цій роботі, як би залишатися стабільним, тому що дійсно волонтерам зараз дуже складно, адже робота така, що витрачає всю свою енергію треба чимось її поповнювати. Також і почались бути і лідерами, і працювали з командою творення. Також нас приїздили і наші друзі з Дніпра, які розказували взагалі як бути волонтером. Де шукати донорів, як завжди працювати у цій непростій сфері? У підсумку навчання випускники школи отримали свідоцтва, які стануть гарною базою у подальшому розвитку волонтерського руху. Дякую вам всім, що ви доєдналися до нашої школи волонтерів, які ми започаткували разом з нашою молода джела. Більш місяця ви проходили теоретичні та практичні навчання. У нас в даний час для нашої країни волонтерство це невід'ємна частина нашого суспільства на сьогоднішній день. Я дуже рад, що ви саме за покликами своїх сердець вирішили пройти цю школу, отримати ці знання і вважаю, що вони будуть дуже корисними для нашого міста і для нашої країни. Сьогодні всі ми об'єдналися заради майбутньої перемоги, в яку віримо, як і в успішне майбутнє підростаючого покоління. І Рада Акімова, Максим Аліщенко спеціально для телеканалу, де 1 Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 3535. 35. телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми зустрінемось у прямому ефірі новин о 15-й годині. На цьому інформаційний випуск завершується у студії для вас. Працювали Маргарита Сопільняк, Сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні! Вітаю, друзі, на телеканалі. Д1. коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, 31 жовтня. У Дніпрі ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 19 градусів тепла. Вітер південний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря до 70%. відсотків. У синельникому Павлограді та Новомосковську очікується безхмарна погода. Опадів не прогнозується. Повітря прогріється від 10 до 19 градусів тепла. У Нікополі та Кривому Розі можлива невелика хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря від 11 до 20 градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди з цього дня світловий день значно скорочується. Довжина дня не перевищує 9 годин. Наші пращури 31 жовтня заглядали у криниці, щоб дізнатись погоду на найближчий час. Перед морозом вода у криницях і річка підіймається. Перед дощем опускається. Якщо на цибулині багато лушпиння, зима буде морозною. Дме південний вітер буде потепління. Кіт почав часто дряпати підлогу, чекайте на сильні вітри. А якщо до цього дня ще не випав сніг, зима прийде пізно. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.